Білгород-Дністровський міський відділ Головного управління М В С України в Одеській області інформує. Протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло сто сорок дві заяви та повідомлення про злочини. Вжитими заходами з них дев'ять розкрито по гарячих слідах. Працівниками міського відділу міліції затримано тридцятивосьмирічного мешканця Білгорода-Дністровського, який скоїв крадіжку пластикової ємкості вартістю сімсот двадцять гривень. Затриманий зізнався в скоєному та надав правдиві свідчення. Порушено кримінальну справу за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Крадіжка». Ведеться слідство. Працівниками Білгород-Дністровського М В розглянуто заяву п'ятдесятип'ятирічної жительки міста про те, що невідома особа із квартири заявниці викрала ноутбук. Проводяться заходи щодо встановлення особи злодія. Збираються матеріали для порушення кримінальної справи. Співробітниками карного розшуку встановлено факт шахрайських дій з боку жительки Білгород-Дністровського району, яка під приводом продажу будинку заволоділа грошима своєї односельчанки. Порушено кримінальну справу за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Ведеться слідство. Встановлено ще один факт шахрайських дій з боку жителя міста Херсон, який під приводом працевлаштування заволодів грошовими коштами однієї з мешканок Білгород-Дністровського. Порушено кримінальну справу за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». За такі махінації чоловіку загрожує покарання в вигляді обмеження волі терміном від одного до двох років або позбавлення волі на три роки. Працівниками Білгород-Дністровського М В розглянуто заяву шістдесятирічної жительки міста, якій тривалий час її знайомий з Одеси погрожує фізичною розправою. З останнім проведено профілактичну бесіду та винесено офіційне попередження про недопущення скоєння правопорушень. В ході проведення розшукових заходів працівниками карного розшуку затримано сорокавосьмирічного жителя Білгорода-Дністровського, який, перебуваючи в одному з сіл району, зайшов до продуктового магазину і, скориставшись неуважністю продавчині, викрав її мобільний телефон. Затриманий зізнався в скоєному та надав правдиві свідчення. Порушено кримінальну справу, ведеться слідство. Працівниками Білгород-Дністровського М В затримано п'ятдесятишестирічну жительку міста, яка в торгівельному центрі викрала косметику на суму двісті п'ятдесят гривень. Затримана зізналась в скоєному. Збираються всі необхідні матеріали для порушення кримінальної справи. Під час проведення перевірки фінансово-господарської діяльності одного з інтерактивних клубів міста працівниками Білгород-Дністровського М В встановлено факт порушень правил роботи закладу, а саме гра за гроші. Збираються всі необхідні матеріали для порушення кримінальної справи. Впродовж тижня працівниками Державтоінспекції зафіксовано п'ять дорожньо-транспортних пригод, в результаті яких ніхто не постраждав. За адміністративні порушення до чергової частини доставлено п'ятнадцять осіб. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.